Привіт, друзі! Перш за все, я хочу подякувати, дуже подякувати за підтримку каналу фінансово. Для тих, хто також хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дуже дякую. Дуже приємно. Сьогодні поговоримо про те, що в Україні потихенечку скасовується демократія. Вчора, 21 березня, Комітет з питань правоохоронних органів затвердив закон, згідно з яким Національна гвардія зможе використовувати вогнепальну зброю, сльозогінний газ та інші плюшки, скажімо так, проти мітингувальників. Що це, як не диктатура? Пряма диктатура. Тобто, як в демократичній країні люди мають право висловлювати свою думку, в тому числі і шляхом мітингів. Я розумію, що зараз війна, воєнний стан і так далі, але рано чи пізно воєнний стан перестане бути, ну, його скасують. А чи скасують оце все за Національною гвардією, це велике питання. Невже таким чином Зеленський готується до виборів, готується до якихось непопулярних рішень і скасовує просто демократію? Потрібно піднімати галас, тому що це неадекватне рішення зі сторони влади, це узурпація влади. І це може закінчитись дуже плачевно для України в цілому. Тому що, знову ж таки, виникає закономірне питання, за що тоді воюють хлопці та дівчата. Які цінності вони відстоюють і навіщо це все, якщо ми перетворимося в маленьку Росію, знову ж таки. Причому це вже такий очевидний момент з перетворенням. Придушення протестів, мітингів і так далі. А, ще дрони, бо рішили БПЛА використовувати проти протестуючих, мітингувальників. До того ж, нацгвардієць може не попереджати мітингувальника про те, що він буде стріляти вогнепальною зброєю. Ну, це повернення до часів Януковича, інакше я ніяк не назву, інакше це ніяк не називається. Це просто Янукович збільшений, не знаю, в 100 разів.
Тобто це вже зовсім не весело. І чи буде воно так, чи не буде воно так, залежить якраз від суспільства, від того, наскільки це буде резонансно. І цю тему треба обговорювати та піднімати, тому що це небезпечно для суспільства, небезпечно для держави. Це прямий шлях до диктатури. Все в руках суспільства, все в руках людей, і про це не треба забувати. Тому що якщо про це забувати і ховатися в своєму доміку, то країну можна втратити не тільки від росіян, а й від своїх же. На цьому поки все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за підтримку, за теплі коментарі. І навіть не за теплі, теж дякую. До нових зустрічей, друзі.